Правоохоронці повідомили про підозру директору сільськогосподарського товариства з Хмільницького району. Його звинувачують у вербуванні та експлуатації людей у трудовому рабстві. За даними поліції, 61-річний чоловік наймав людей, які постраждали від війни. Обіцяв зарплату і житло, а натомість змушував працювати безкоштовно. Забирав документи, контролював пересування і не випускав за межі господарства. Серед потерпілих чоловік, який нещодавно повернувся з російського полону. Правоохоронці звільнили чотирьох постраждалих. Фермеру загрожує до 12 років ув'язнення. Досудове розслідування триває.
Під час досудового розслідування встановлено, що для догляду за великою рогатою худобою на сільгосппідприємстві у Хмельницькому районі фігурант підшукав працівників серед людей, які перебували в уразливому емоційному стані, втратили роботу, джерело доходу, постійне місце проживання, а також родинні зв'язки через військові дії в Україні. Їм розповідав неправдиві відомості про умови, нібито стабільний щомісячний заробіток, забезпечення належним житлом та повноцінним харчуванням. Насправді ж, замість обіцяного примушував до праці, яку не оплачував, та під приводом офіційного працевлаштування відбирав особисті документи та не повертав, а також позбавив можливості вільного пересування.